Друзі, всім привіт! Е, Ну ось, у нас на завершенні курс каністерапії, за що я дякую нашій красуні Лінцюшки і Лаймі, і також е, Ігорю е, за його неймовірну роботу. Пане Ігорю, е, можна пару слів, який Бодя прийшов, і тобто наші е, ситуації, що пот- над чим потрібно працювати і в подальшому.
Ну, е, мене звати Ігор Здобудько, я сертифікований спеціаліст каністерапії. Е, ми провели курс занять з десяти занять. Е, ну, що можу сказати? Взагалі, е, анімалтерапія – це вид реабілітації, який допомагає, е, скажімо так, е, покращити психологічний і фізичний стан. В даному випадку це різновид як каністерапія, метод використання е, спеціально навчених і обучених собак. Е, Собака є таким, я би так сказав, додатковим компаньйоном і хорошим індикатором е, про те, як можна визначити психологічний стан людини. Тобто по собаці можна считати те, в якому внутрішньому балансі знаходиться зараз е, людина чи діти. Е, коли наша зустріч відбулась вперше, е, ну, скажімо так, на першому занятті, собаки дуже сильно проявляли е, тривожність. Тобто собаки показували те, що, в принципі, зараз в даний момент е, етапу в житті Богдана.
Це дійсно, я навіть сама помітила, і, е, і Лінці, і Лайма стали спокійними, бо насправді е, їхній стан такий був більш стривожений, і воно дійсно було помітно.
Е,
А зараз це одне задоволення спостерігати, як вони друг з дружкою.
Так, то е, на перших заняттях собаки поводили себе досить тривожно, демонструючи це те, що, в принципі, ну, зараз е, дисбаланс Богдана знаходиться, скажімо так, в частковому дисбалансі. Е, в нього емоційно е, було підвищені приступи. Е, так, і от зараз, навіть після десяти занять, ви сьогодні, да, ви
Так, дійсно, ми зробили сьогодні обстеження, і у нас є позитивна динаміка. Е, Це дійсно радує і включно розумієш про те, що внутрішній стан, це дійсно над цим потрібно працювати, і е, таким діткам набагато складніше, і ми дорослі, на, нам важко, а дітям це в два рази більше важче.
то е, за десять занять ми, в принципі, практикували використання різних вправ, і при цьому собака е, демонстративно пок- ну, якби, е, приймала участь в цьому як заохочування до занять і до гри. І таким же чином, е, через цю взаємну любов, відношення це, яке вони дарили один одному, е, рівень кортизолу набагато зменшився і е, стан набагато заспокійлився. Навіть зараз можна побачити те, що собака знаходиться в спокійному стані, вона не реагує, вона не хекає, в неї нема задишки, вона спокійна, Богданчик хороший, спокійний. Да? Е, Е, Також в цих заняттях ми використали вправи деякі, там, які пов'язані з фізичною реабілітацією. Ми кидали кульки лівою і правою ручкою.
О, да, вони задоволення обоє отримали, напевно.
Ми грали в боулінг, Лінці підтримувала цю гру, приносила кульки нам, так? Е, Тобто я можу сказати, що в принципі курс непогано пройшов, але, звісно, е, дуже важливо час від часу повторювати такі курси, тому що вони, ну, дають можливість все ж таки прийти до якогось балансу, віддихнути, відпочити на рівні моральному і досягнути якихось ще кращих результатів.
Дійсно, Ігор, я вам щиро вдячна. Друзі, е, дякуємо кожному за підтримку, е, за шанс для Богданчика, що ми пройшли е, курс каністерапії. І обов'язково слідкуйте за нами, і ми крокуємо вперед.